Жіночі куртки і рубашки Esmara. Яскравенька на замочку, плащівочка спереду і ззаду, збоку фліс, без капюшончика, на рукавах резинка в розмірі М. Пудровенька з капюшоном на замочку такого ж плану в розмірі L, ML. Дуже стильні рубашечки в клітинку, розмір L. На гудзичках з кишеньками. В такому кольорі розмір М. Есочка. І дощовичок подовжений в розмірі L на закльопочках і на замку.